Тут інновації, тренди, демонстрація нових рішень та живе спілкування. Сьогодні я знаходжусь на найбільшій виставці в Європі Clean Meets Smart Berlin двадцять двадцять п'ять. чотириста сорок компаній із тридцяти країн представили тут свої продукти та сервіси. Тут є все. Інновації сьогодні – це серце facility менеджменту. Компанії почали бачити facility не тільки витрати, а й інструмент підвищення ефективності та репутації. Вітаю! Я Людмила Литвиненко, General Manager компанії Fillin Facility Україна. І сьогодні я знаходжусь на найбільшій виставці в Європі Clean Meets Smart Berlin двадцять двадцять п'ять. Площа виставки тридцять чотири тисячі метрів квадратних. чотириста сорок компаній із тридцяти країн представили тут свої продукти та сервіси. Тут є все – від роботизованих машин до хімічних засобів та цифрових рішень для facility менеджменту. Facility management that you see today.
Uh, right now, I would say it's the work with the machines, because it's hard to find the right personnel and our customers are asking for a solution. And in this area, we can find always a good solution with our machines from our partner, Next F M Robotics. We have for every area the right machine, and yeah, feel free, come over and we can find it out together.
Thank you very much.
You're welcome.
За останні роки facility сервіси пройшли шлях від непомітної функції до елементу стратегії бізнесу. Значну роль відіграв ковід дев'ятнадцять, який дуже підняв високо планки вимоги до гігієни, безпеки та комфорту. Також значну роль відіграла цифровізація, тому що компанії почали бачити facility не тільки витрати, а й інструмент підвищення ефективності та репутації. Hello. Uh, what problem does your product or service solve?
Well, the main problem is, of course, the availability of uh, cleaners, like people who are driving a machine. With an autonomous robot, you solve a lot of problems that you don't have enough people who are willing to clean. That's the main issue why we're here.
Yeah, thank you very much.
Hello.
Hi.
Uh, what do you think will be future of cleaning?
Uh, okay, so now we are the Pluto Robotics, and for us, we think the future of cleaning is all in a multi, uh, automatic way. So that means with the A I functions, we can have a magic cleaning in the future. The robots can detect the stains and to think how to clean in a most perfect way. That's our company's principle. And always in our company's principle, robots is not to replace the human, it's to collaborate together to make the whole floor more clean than, than in the past.
Yeah, it's true. Thank you very much.
Thank you, thank you.
Інновації сьогодні – це серце facility менеджменту. А в Берліні на виставці мене вразила кількість представлених роботів для прибирання приміщень автоматизовано, а також системи контролю чистоти в реальному часі. Це екорішення від біорозкладних матеріалів до систем економії води та енергії. І це вже не футуризм, це реальні інструменти для оптимізації витрат та підвищення якості сервісу.
Und, und äh,
Раніше персонал facility завжди залишався в тіні, але сьогодні компанії розуміють, що вмотивований, навчений, забезпечений сучасними матеріалами, інструментами персонал – це ключ до якісного сервісу. Це питання корпоративної культури та бренду роботодавця, адже люди хочуть працювати в компаніях, які дбають про їх безпеку та розвиток. Hello.
Hello.
Uh, what is your main message for visitors to the exhibition?
This exhibition that uh, the company Pennig Reinigungstechnik is a German space family-owned company, and we development and produce manual cleaning systems in made in Germany, not in Asia. What is that is made in Germany, made in Europe. That's the main answer. Message.
Thank you.
No problem. Thank you.
Please be careful.
Я переконана, що facility буде інтегрований в стратегічне управління бізнесом. Років через десять ми побачимо повну інтеграцію з розумними будівлями та штучним інтелектом. А в майбутньому facility management – це буде не просто про чистоту або обслуговування, це буде про створення здорового, безпечного та технологічного простору для людей та бізнесу. Тут інновації, тренди, демонстрація нових рішень та живе спілкування. Це створює незабутню атмосферу та дає можливість знайти нових партнерів та надихнутися на майбутнє.